В Україні уже п'ять років діє закон, який забороняє продавати алкоголь після двадцять другої нуль нуль. Що про це думають тернополяни, запитуємо у них.
До такої заборони я ставлюся е, позитивно, тому що люди після двадцять другої ще до того собі можуть десь випити, потім їм захочеться ще взяти десь алкоголю, подебоширити. Через це в нас трапляються різні нещасні випадки, особливо на дорозі, бо в нас після десятої водії, водії люблять поганяти.
Е, Я ставлюсь позитивно, того що алкоголь шкідливо впливає на організм людини, після нього стаються багато всяких нещасних випадків. І особисто я ні- не купувала алкоголь після двадцять другої.
Ну, я вважаю, що це рішення прийнято правильно, бо через те, що е, ну, потрібно якось розраховувати свої мірки вживання алкоголю до двадцять другої, а вже після цього вже вважаю, що можна обійтися без алкогольних напоїв.
Гаразд, а особисто вам приходилось?
Е, так, були деякі моменти, але так, так я живу в Тернополі, то в мене є запаси свої домашні, то я, в принципі, таким не, так не дуже захоплююсь, так що все нормально.
Я не вживаю алкогольних напоїв і м, я тільки за з цього закону. Тому що, наприклад, я з міста невеличкого, де в мене однокласник, пі- коли він, ну, скажімо так, був в стані анк- алкогольного сп'яніння, він збив двох людей на смерть. І, тобто, і його не навчило, він продовжує вживати алкоголь і, я не знаю, таких випадків мільйони, напевно.
Не купляв після двадцять другої алкоголю. Ну, не знаю, може і добре, що є заборона, може менше порушень буде.
Е, ні, я не купую. Е, я не знаю, в принципі, як кому, кому подобається, кому не подобається. Мені подобається ця ідея, тому що після десятої години тоді не буде багато алкоголіків.
Взагалі, я думаю, що взагалі треба за- взагалі заборонити алкоголь. Треба, е, як то кажуть, жити без алкоголю, займатися спортом і тому подібне. Щоб наша молодь була е, чис, чист, з чистою головою і свіжою, і, і здоровою, щоб наша нація росла і процвітала.
Після двадцять другої не приходилося, особисто мені не приходилося.
А як ви взагалі ставитесь?
М, Це залежить від ситуації. <laughs> Ну, тобто, я, особисто я нейтрально. Ну, тобто, якщо людина хоче купити, нехай купляє. Я не, я не забороняю. Я не маю ніякого права забороняти іншій людині. Це залежить від, ну, продавець, він має вирішувати. Для нього є правила створені, не для мене.
Я ставлюся, напевно, що позитивно із-за того, що, ну, як, якщо чесно, воно нічого не перешкоджає нічим. Що люди купляють, закупляються в дев'ятій, що вони будуть купляти в дванадцятій, я думаю, краще би все-таки до дванадцятої чи цілодобово працювали і продавали. Ну, така моя думка особисто.
А особисто вам приходилось купувати?
Е, приходилось дуже рідко, надзвичайно рідко. <laughs>